Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом, даль заволокло. Мати, мати, стала коло хати, а кругом в диму село.
Крізь дощі і сніги, крізь роки лихоліття говорять з нами ті, хто не посміхнеться сьогодні, не зустріне цю весну. Тож схилимо низько голови перед світлою пам'яттю дідів і прадідів, однополчан і друзів, рідних, усіх тих, хто війшов у безсмертя. У знак нашої загальної печалі просимо відправити панахиду.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав.
Господу помолимось. Ще молимось за спокій душ спочилих, рабів Божих, воїнів, що тут у долі спочивають, і по всій нашій рідній землі, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, там, де всі праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Нині тут поминаються воїни, які життя своє віддали за волю і незалежність нашої батьківщини, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Сотвори їм вічную пам'ять.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, шановна Млинівська громадо, у ці пасхальні дні цієї світлої пасхальної радості переповнені наші душі і наші серця, тому що це є найбільше християнське свято, яке є запорукою того, що життя не завершується тут, наше земне життя, а продовжується у вічності, продовжується у Царстві Небесному разом із Богом. У сьогоднішній, у сьогоднішній день ми також творимо ту пам'ять, пам'ять примирення, Пам'ять перемоги дев'яте травня, яке чекало людство, тому що ця війна, початок якої був першого вересня тридцять дев'ятого року, це Друга світова війна, вона завершилася. Завершилася з таким болем у душах тих людей, які відстоювали волю і незалежність не тільки нашого народу, українського народу, але і тих всіх народів, які були поневолені ось цією коричневою чумою, цим нацистською цією Німеччиною. Ми, батьки, можливо, наші діди, які відстоювали, які воювали, вони добре пам'ятають цей день, яка це була радість зі сльозами на очах. Раділи, тому що завершилося ось це лихоліття, коли були знищені села і міста нашої рідної неньки України та й багатьох держав, які були поневолені. Всі раділи і плакали, обнімали один одного, але чи ж всі дожили? Ми знаємо, історія свідчить, що скільки мільйонів людей віддали своє життя, молоде життя, за те, щоб сьогодні ми могли жити вільно, працювати, молитися, сповідувати віру Христову і йти тим шляхом, який веде до Бога, який веде до вічності. Сьогодні на цьому місці ми стоїмо і творимо ту пам'ять, вшановуємо ось тих героїв, які визволяли нашу Млинівщину, які прах яких тут покоїться, їх більше триста чоловік, триста душ. Це люди різних національностей, які поховані тут. І можемо собі тільки уявити таке: триста могил знаходяться в братській тут могилі. Якби це кожен воїн мав свою, кожна людина могилу, це триста могил. Це, мабуть, було б ціле сільське кладовище, а можливо і міське. І от сьогодні ми тут стоїмо, молимося за їхні душі, просимо всемилостивого Бога, щоб Він помилував душі їхні, щоб те лихоліття уже не, ніколи не приходило до нас. Так, мабуть, думали ми, коли закінчилася ця Друга світова війна. Так раділи всі, так раділи і прийдешні покоління. Але прийшов час, коли наш собрат, наш побратим, який стояв пліч-опліч, щоб визволити від того нацизму, від нацистської Німеччини всі народи Європи, він сьогодні пішов на нас війною. Це є Росія, цей е, їхній уряд, можна так сказати, на чолі президента їхнього, який не дає спокою у сьогоднішній день, де гинуть наші діти, це цвіт нації, це молоді люди, це двадцять років, це тридцять років, цвіт нації відходить від нас. І що ж ми можемо зробити? Як ми можемо опертися? Чи стати на коліна перед тим супостатом? Чи що ж потрібно нам робити? Дорогі брати і сестри, мабуть, що не все стається без волі на те Божої, але ми повинні все рівно боронити свою державу, боронити там на сході, боронити її із середини, тому що з середини ворог таку саму війну пропагандистську веде і серед нас, і серед усього народу нашої держави Україна. Тому нехай же всемилостивий Господь помилує, спасе ці душі, які відійшли від нас у роки Великої Вітчизняної війни. Нехай помилує наших тих захисників на сході, щоб вони повернулися в скорому часі живими і здоровими до своїх сімей, до своїх дружин, до своїх дітей, до своїх батьків, щоб над нашим небом, над небом нашої України уже ніколи не було того лихоліття, тої, того страшного слова, яке несе це смерть, смерть, тобто закінчення земного життя. Дорогі браття і сестри, вшановуючи сьогодні е, День примирення, тому що ніколи зло не приносило радості нікому, не приносило щастя нікому. Тільки коли ми примиримося, коли ми будемо єдині, коли ми будемо спільною громадою, як спільною сім'єю, як спільною родиною нашого дому, який називається Україна, спільні молитви будемо просити всемилостивого Господа Бога у всіх тих проханнях, мабуть, Господь вислухає нас і допоможе нам у тому установленні нашої цілісності, нашої держави. Ну, звичайно, а пам'ять про тих, хто, відійшовши у ті далекі часи, буде жити у наших серцях, буде жити у прийдешніх майбутніх поколіннях, буде жити вічно, тому що ті люди, вони заслужили це. Наших е, ветеранів залишилося зовсім і зовсім мало сьогодні, ті, що воювали, які із зброєю в руках захищали нашу державу. Але сьогодні ми їм складаємо цей низький поклін тим нашим ветеранам, тим нашим батькам, тим, хто ще, хто пережив це лихоліття. А тим, хто відійшов, нехай всемилостивий Господь после Царство Небесне <clears throat> і Нехай їх, нехай вони перебувають там, де всі святі перебувають, разом із Господом нашим Ісусом Христом. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
У знак глибокої пошани, світлої пам'яті ми покладаємо сьогодні квіти до меморіалу військової слави, пам'ятного знаку Степану Бандері, пам'ятного знаку Небесній Сотні, пам'ятного знаку воїнам-афганцям, пам'ятного знаку жертв Голодомору та політичних репресій. Право покласти квіти надається учням загальноосвітніх закладів Млинова.